Христос рождається. Розглядаємо неділю по Різдві Христовому за новоюліанським календарем пам'ять святих і праведних Йосифа Обручника, Давида Царя, Якова по плоті брата Господнього. І дивимося устав тропарів на літургії. Вже тропар воскресний, тобто другого гласу, свята, тобто Різдва Христового, святих, слава кондак святих і нині кондак свята. Переходимо до тропарів. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння, в ньому бо ті, що звіздам служили, от звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі. Благовіствуй, Йосифе, чудеса Давидові Богоотцю, ти бачив діву, що родила, з пастирями славословив ти, з волхвами поклонився ти, від ангела вістку прийнявши, моли Христа Бога спасти душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Днесь радости сповняється Божественний Давид, а Йосиф хвалу з Яковом приносить вінець, бо прийнявши через споріднення з Христом радуються, і несказанно на землі родженого співають і кличуть. Щедрий, спасай тих, що тебе почитають, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь преістотного родить, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирями славословлять, а волхви за звіздою подорожують, бо ради нас родилося дитя мале, предвічний Бог. І тепер бачимо два прокімени. Один гласу і один е, святим. Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням.
І став мені спасінням. Караючи, покарав мене Господь, та смерті не передав мене, дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Христос рождається.